У Сумах скандал. Обласна дитяча лікарня придбала рентген-апарат майже на 2 мільйони гривень дорожче, ніж аналогічне обладнання купували лікарні інших областей. Крім того, перевіряючи тендерну документацію, правоохоронці виявили, що замість 2016 року випуску лікарня отримала модель на 3 роки старішу. Хоча сплатити 6 мільйонів, власне, як за нову модель медичною оборудкою чиновників нині займається прокуратура.
Одеська обласна лікарня 3 мільйони 400 тисяч, Краматорська міська номер 1 3 мільйони 600 тисяч гривень. Тобто різниця мінімум 2 мільйони 300 тисяч гривень. Відкрите кримінальне провадження за статтею попередня кваліфікація стаття 190 частина 4, тобто шахрайство в особливо великих розмірах. Санкція до 12 років позбавлення волі.